Ми не розлай. Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, грай, музико, грай. А мене забудеш, а мене забудеш, а мене забудеш, грай, музико, грай. Можеш все забути, можеш все забути, можеш все забути, тільки пам'ятай. Зоряну дорогу, зоряну дорогу, зоряну дорогу, в гай, зелений гай.
На Джині мініатюра Дональда Дака вселяється сатана. Мені колись за цю шутку Зеленський 1000 гривень дав. Причому, що я не вакцинований. Блять, це воєнком. Це піца з водою, вона пригорівша, і ми її потушили, і ви це пробуєте, і це найсмачніше.
Вийшла хуйня.
Ні, я прошу вас, будь ласка, ну добре, давайте хай буде залупа.
Олег, залупа нахуй. <laughs> Да я жартую. Я жартую, я жартую.
Давайте їмо і ригаємо, давайте разом подобається. Все, ми їмо, ми максимально. Вам таки подобається більше ригач. Я так і думав, що ви мої маленькі рижики. Я дитина сатани, я дитина сатани, хай веселяться ми усі. Ісус Христос дає вам любов, і ви воскрешаєте і підіймаєтесь. Вас тягне якась енергія нагору. 3 метри води над вами, 2 метри води над вами, 1 метр води над вами. І ви вилітаєте вгору. Я вічно пам'ятаю у дитинстві, коли йшов додому, заходив в хату свою, то я собі думав, Боже, я зараз помию руки, поїм і піду дивитися на вулицю, як зірки появляються. Но дитяча увага була така розфокусована у мене, що я кожен раз, коли приходив додому, я поки це все робив, я відволікався на щось. І я забував, що я хотів іти подивитися, як зірки появляються. І я вибігав на вулицю у себе на подвір'ї, і вже всі зірки були. І перший раз я подивився, як появляються зірки всі, коли мені було 26 років, і в мене в лісі, в горах, точніше, видалась така нагода. В мене потяг був в 11:30, і я спускався з гір і залип в полі такому на околицях села. Тобто ніхто мені не заважав, я собі влігся, і я десь 4 години західа сонця дивився, як появляються зірки.
І виявляється, появляється одна, друга, третя, четверта, п'ята, десь 10 появляється, і потім в якийсь момент ти зайобуєшся дивитися, насправді. Я після того випадку отримав дуже сильне якийсь такий необ'ясненно звідки заряд енергії, тому що я зрозумів, що я зробив дуже просту річ. Я просто здійснив свою мрію з дитинства, якою, будучи дорослим, мені було дуже просто вже її здійснити насправді. Але я просто про неї забув. Це що?
<laughs> Забув.
Я
Так я пішов в стендап.
Да, я це про те, що...
Крута історія, бро.
Я це про те, що дуже файно робити якісь свої дуже-дуже дитячі мрії, які можуть видатись вам дуже-дуже простими.
Їсти сухарики на сніданок.
Да, я так переспав жінку 50-річну.
<laughs> Я був в школі на поліцейському обліку, ходив відмічатися за часті порушення поведінки, за бійки, за те, що любив кидати бутилку від шампанського в потяги, проїжджаючи з університету. Я потрапив в поліцію, довгий час працював в поліції, 3 роки, 3 довгих мучительних роки. Я був зовсім не там, де мені треба було бути, де мені хотілося бути, але водночас з тим я був там, де мені треба бути. І нічого так не мотивує тебе до свободи, як місце, яке позбавляє тебе свободи, при тому, що твоя робота позбавляти свободи інших людей за правопорушення і за злочини. Це дуже дивно і іронічно, насправді, що люди, які працюють там, вони раби в погонах, котрі мають не більше свободи, ніж люди у в'язниці. Потім було яскраве звільнення з феєрверками, автостопом по Польщі, виключеним телефоном, невідвідування роботи 45 днів, коли я переводився з одного відділу в інший і говорив в одному відділі, що я ще там працюю, а в тому відділі говорив, що ще там працює, почав трікстерити і веселитися. І якось це трікстеріння і весеління почало мене наводити на той шлях, на який я почав наводитись, ставати тим, ким я є.
Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чия ти, ой, дівчина, чия ти, чия, чия ти, ой, дівчино, чия ти, чия ти, чи підеш гуляти?
Коли війну придумали люди? Комендантську годину, сатана! Війну придумали люди! Комендантську годину, сатана! Війну придумали люди! Комендантську годину, сатана!
Три сатана, Бога немає, чотири сатана, Бога немає, п'ять сатана, Бога немає, шість сатана, Бога немає, сім сатана, Бога немає, вісім Бога немає 9 сатана. Бога немає 10 сатана. Бога немає 10 сатана. Бога немає 12 сатана. Бога немає чортова дюжина сатана. Нема і бухла нема. Бога нема і бухла теж нема. Бога нема і грошей нема. Бога нема і дупи нема. Бога нема і 18 нема. Бога нема і дядько педофіл. Бога нема і бані нема. Бога нема і віника нема. Бога нема і чуба нема. Бога нема і носа нема. Бога нема і трошки помад. Бога нема і трошки помад. Бога нема і трошки помад. Бога нема і
Я боюсь людей дуже сильно. Мені страшно проявляти себе таким, як я є. Мені страшно бути типу, до кінця відвертим з людьми, до кінця відвертим зі своїми позиціями. Я люблю ділитись, мені подобається оцей трікстерний ефект того, що дивіться, я от так живу. І коли люди такі, що, блядь, ти отак живеш, ти що гониш? Коли тебе канцелить соціум, це дуже складно. Це дуже ментально складно. В оточенні коміків взагалі, тих, яких канцелили, деякі навіть почали сходити з розуму. Бо коли тобі то саме людство говорить, що ти, типу, якийсь не окей, що ти не людина, то ти починаєш сумніватися в щирості і в тому, чи тобі тут місце в цілому. І ти ж починаєш шукати себе, якби себе, типу ніби вставити в це місце. Страшно залишитись самим зі своїм тільки розумом, перестати існувати в людстві.
Віктор Павлік, то це ти творець всього, ти творець всього. Ми всього-навсього гра твоєї уяви, ми всього-навсього шикідим, ой, мама, шикідим, серйозно. Віктор Павлік, а в чому сенс? Чого так все? Чого так все відбувається? Чого ми так багато страждаємо? Чого ми закохуємося? Чого ми проживаємо все життя? Чого ми так шукаємо? Чого ми в постійному пошуці? Наша ця постійна бешена гра, наша ця гонка? Для чого ти це зробив? В чому сенс, Віктор Павлік?
І Віктор Павлік каже, сенс в тому, аби гратися і отримувати від цього задоволення протягом всього твого життя. Все, що ти собі придумав, це ти тільки собі придумав. Все, чому ти надав важливість, стало важчим. І ти тепер несеш це все, як важчезний тягар. Просто грайся, чувак.